Добрий день, мої любі леви! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро розклад на наступний тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад я буду робити на класичній колоді. Також у мене є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі друзі. Колода старших арканів, на які ми подивимося, чи здійсниться бажання. І колода таракани в голові. Подивимося, які таракан, тараканчики в голові будуть у вас на наступному тижні. І так, я буду робити розклад для вас, любі леви, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вдячна вам за підтримку мого каналу. Звичайно, розклад загальний і програтись для всіх одинаково він не може. Тому, якщо хтось захоче особистий розклад, заходьте, будь ласка, в опис під відео. Там я залишу номер телефончику, по якому ми зможемо списатися у Вайбері, Ватсапі, Телеграмі. І я з задоволенням зроблю для вас особистий розклад і відповім на ваші запитання. Звичайно, розклад загаль... І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує левів на наступному тижні з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. В яких енергіях для левів пройде наступний тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Леви на наступному тижні. Основна енергія левів на наступному тижні. Так, що очікує левів в особистому житті? Робота, фінансовий стан, стан здоров'я. Що або хто буде допомагати левам на наступному тижні? Що або хто буде заважати левам на наступному тижні? Давайте подивимось пораду та попередження від Всесвіту для вас, любі мої леви.
Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження для левів на наступний тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Порада для левів на наступний тиждень. Попередження. Подивимось, чи здійсниться бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання левів на наступному тижні. Ай, вибачаюсь, чи здійсниться бажання левів і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання левів і коли воно здійсниться. І так, чи здійсниться бажання левів і коли воно здійсниться. Давайте подивимось, які таракани у вас, у вас в голові будуть на наступному тижні. Покажіть нам, будь ласка, які таракани в голові у левів будуть командувати парадом на наступному тижні. З тринадцятого по дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Один тараканчик і другий тараканчик. І так, розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня випала чудова карта четвірка жезлів. Це дуже гарна, гарний аркан. Це гармонія, мир, процвітання, успіх, фінансове благополуччя, е, здійснення бажань, може переїзд бути. Це карта свята в домі. От. Урожаю, свята в домі. От така гарна карта. Це знак милості долі. Це перші і тому солодкі і надихаючі успіхи у справах, впевнене покращення фінансового стану, благополуччя, гармонія. Мрії починають втілюватися в реальність. Не зупиняйтеся, рухайтеся далі. Впевнене і швидке подолання перепон, вдалі збіги обставин, стабільний та позитивний розвиток справ. Приємні новини по цій карті програються. От. Можливий кар'єрний зріст, можливо, весілля, свято в домі. От. Виграш в лотерею. Можуть повернути великий борг, навіть можливість купити житло. Може перехід на нову роботу.
Нові проекти можуть бути, гарний колектив. От е, гарні, гарні енергії, прям просто чудові у вас основні енергії на наступному тижні. Леви. Я за вас прямо рада. Дуже гарні енергії. От. Все добре. Особисте життя. Ось тут трошки, скажімо так, якийсь конфуз. Я хочу сказати, що тут оця жіночка, вона навколо себе вистроїла забор, е, пута в неї, і пов'язка на очах, і вона стоїть і думає, що в неї немає виходу. Але насправді не такі крепкі ці пута, і, е, не, і пов'язку вона може зняти, і пута скинути, і забору цього нема, і вихід у неї є. Але їй, можливо, комфортно в цьому стані. Вона, скажімо, свої обов'язки чи як свої, свою відповідальність переклала на чужі плечі. І їй гарно тут стояти собі. От. Е, значить, у шлюбі негармонійні стосунки. Один партнер стає заручником іншого і приносить себе в жертву його амбіціям та бажанням. Можливо, й таке бути, що от ви для свого все робите для свого партнера, от, він росте і фінансово, і лічно, особистий ріст у людини, а ви на місці стоїте. Це неправильно. Потрібно теж рости пара, пара, паралельно разом з своїм партнером. Тому що потім виходить, що один дуже розумний, а другий на місці залишився і вже розумаки шукають собі іншу половинку. Багато таких случаїв, тому, будь ласка, виходьте з цієї своєї, свого цього забора, що ви нагородили, і теж починайте рухатись вперед. Не, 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 не віддавайтесь повністю, не, не приносьте себе в жертву, скажімо так. Виходьте з психологічного ступору не, і не перекладайте вирішення проблем на інших людей. Ви здатні перемогти свою інертність і змінити особисте життя на краще. Може бути самотність через внутрішню закомплексованість, сором'язливість і страх проявити ініціативу. Ви стаєте заручником власного ставлення до світу і людей. Як результат – стрес, пригніченість і відчуття, що нічого не можна змінити. От. Тому, будь ласка, починайте боротьбу з комплексами і виходьте з цієї зони комфорту. Відкривайте очі, скидайте цю пов'язку і Сміливо рухайтеся, сміливо розвивайтеся і рухайтеся вперед. Отакі у вас, значить, енергії в особистому житті. Порада для вас: не, не застрявайте, будь ласка, на місці. І так, робота. В якості роботи нам випав старший аркан правосуддя. Е, ну що, по-перше, ця робота, ця карта радить, що знайдіть найкращий баланс між роботою і особистим життям. Ви занадто багато часу проводите у справах. Зосередьтесь на своїй зосереджуєтесь на своїй кар'єрі і не приділяйте, не, не приділяєте достатньо часу коханим. Це нагадування, що робота не найважливіша річ у житті. От, значить, ну що по цій карті? Справедливе вирішення, е, засноване на результатах ваших дій. Як аукнеться, так і, відклик, і відкликнеться в роботі буде. Е, значить, якщо суд якийсь буде по роботі, ну, якісь ситуації спорні, вони чесно вирішаться. Можуть вам повернути борг, і необхідні документи знайдуться. Е, головне все вірно розуміти і не конфліктувати. Якщо ви граєте за правилами, тоді немає про що турбуватися. Якщо ви дотримуєтеся правил, тоді ви отримаєте задовіль... задовільнення, задовільнення від роботи і правильне рішення. Отакі ось в роботі. Ну, які по цій карті проходять професії, такі як юристи, звісно. От, юрист, е, працівники юриспруденції, ну, коротше, таке. Так що в роботі все повинно бути чесно, справедливо, і все буде і чесно, і справедливо у вас. Навіть якщо якась конфліктна ситуація, то вирішиться справедливо. Значить, фінанси. А от в фінансах випав дьявол. Фінансовий стан добрий, тому що по дьяволу фінансовий стан добрий, але вам потрібно бути обережним. Це можуть бути нелегальні способи збагачення.
<coughs> Гроші отримані обманним шляхом, тіньовий бізнес, чорна зарплата, інтриги, корупція, воровство. Будь ласка, на такі кроки не йдіть по дьяволу, тому що ось в роботі вам говориться, як аукнеться, так і відкликнеться. Будьте, будь ласка, чесними, не йдіть на такі кроки. Тому що як в наслідку постійний страх викриття. І можуть бути великі втрати тоді. Так що, будь ласка, будьте чесними. А фінансовий стан добрий по дьяволу. Просто що головне бути чесними. Здоров'я. В плані здоров'я випала вісімка пентаклів. Ну, тут людина, яка, скажімо так, слідкує за своїм здоров'ям. Регулярні фізичні вправи або інші процедури для підтримки хорошої форми. Але може бути перевтома від роботи по цій карті. Постійне ігнорування поганого самопочуття для виконання справ робочих своїх завдань. От. Довгий опір хворобам, а потім захворювання при найменшому ослабленні самоконтролю може бути. Тому не, не жертвуйте своїм поганим самопочуттям заради роботи. От, ну, як попередження для вас це перероботка, можуть бути гастрити, тому що сів, клепаєш і не звертаєш увагу, що час поку- покушати, поїсти. От. Біль в спині, він ось бідний нахилився. От. Виробничі травми можуть бути, перевтома, хронічні хвороби. А також можуть бути такі, як герпес, папілома, все таке по цій карті. Отакий ось для вас в плані здоров'я прогноз для вас. Що вам буде допомагати? А допомагати вам буде сама доля, колесо фортуни. О. І судячи з основної енергії, у вас все буде добре. Зміни на краще. Що буде заважати? А от заважати вам може бути, е, випав е, паж кубків. Це така мрійлива людина, яка десь літає у хмарах.
Можливо, ця мрійливість, оце все, е, наївність може вам заважати. І вас будуть спокушати, хтось може вас спокушати на якісь нечесні кроки. Будь ласка, ведіть чесну гра, гру. От, не піддавайтеся, не будьте наївними і мрійливими сильно, занадто. І так, поради. Порада для вас від Всесвіту, леви. Життя – це школа. Потрібно робити висновки на майбутнє та пробачати себе. Отак от, життя – це школа. Робіть висновки. Виходьте з цієї зони своєї, що ви для себе огородили. Відкривайте очі, включайте логіку, розум, адекватність і дійте. Набирайтесь сміливості, боріться з комплексами своїми і не піддавайтеся на провокації. Попередження. Остерігайтеся конформізму і надмірної поступливості. Не будьте поступливими, будьте, стійте на своєму, будьте чесними. І так, сонечко, чудова карта для бажання. Бажання ваше обов'язково здійсниться. Тільки для цього вам потрібно вийти з тіні, вийти з тіні, виходьте. От. Для цього вам потрібно вийти з тіні, і бажання ваше здійсниться. Сонце – це карта бистра, супердинамічно, бистро, активно. Бажання ваше здійсниться. Давайте подивимось, які таракани в голові у вас будуть. Леви. Упрямус. Ну що, добрий тараканчик. Упрямус – це гарний таракан. Багато де він допомагає. Але не переупрямте себе, будь ласка. І плохиш. Будь ласочка, не піддавайтесь на провокації, тому що будуть неприємності і в роботі, неприємності, а неприємності з законом – це погано. Не піддавайтесь на провокації, не будьте плохишом. От. От такий ось розклад у мене получився для вас на наступний тиждень, леви. Дякую вам за увагу. За увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам ще раз за увагу. До побачення, любі леви!